Береславський педагогічний коледж сьогодні це сучасний заклад, де готують майбутніх педагогів на двох відділеннях за кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст за спеціальностями початкова і дошкільна освіта. Бориславський педагогічний коледж випускає ось уже 80 років вчителів початкових класів, вихователів дошкільних закладів. Це історичні спеціальності, які склалися в свій час, коли відкривалися ці середні спеціальні, що тоді навчальні заклади в 30-х роках минулого століття. Для того щоб наш навчальний заклад був відкритий для того, щоб дати можливість дітям з малозабезпечених сімей сільської місцевості отримати освіту вчителя і повернутися назад у свої села, піднімати освіту, виховувати молодь і працювати на благо нашої країни, коледж готує вчителів початкових класів, вихователів дошкільних закладів, але готує по. Подвійним спеціальностям спеціалізаціям для того, щоб можна було примінити себе, оскільки дитина їде у районний центр, де не скрізь вистачає вчителів, керівників тих чи інших спортивних секцій, художніх колективів, хорових колективів. І тому 10-15 років тому були відкриті спеціалізації для того, щоб наш студент, майбутній вчитель, поєднав гармонійно в собі декілька спеціальностей. основником Педагогічної школи та її першим директором став молодий педагог Іван Андрійович Литвиненко. У 1931 році після переведення навчального закладу до Береслава Івана Андрійовича перевели працювати до Харкова у наркомат освіти. У перший же навчальний рік педшколу було перейменовано у Береславський педагогічний технікум імені Скрипника. Очолив його Олесь Федорович Бицай. Вже тоді навчальний заклад славився не тільки найкращою педагогічною підготовкою, а й відмінною організацією практичної діяльності студентів. На той час в кінці 20-х років, на початку 30-х років, по всій Україні відкривалася велика кількість навчальних закладів, в тому числі середньоспеціальних навчальних закладів педагогічних училищ, які мали на своїй меті виховувати і навчати вчителя початкової школи, вихователя дошкільного закладу, які поїдуть із малозабезпечених сімей, які поїдуть і повернуться у свої населені пункти, в першу чергу села, розбудовувати на селі соціальну інфраструктуру, працювати. В школах виховувати сільську молодь для того, щоб можна було їх навчити працювати на майбутнє нашої країни. Ще в довоєнні часи, коли не у всіх містах були педшколи, у Бриславському педагогічному училищі готували висококваліфікованих викладачів і вихователів. Через тиждень після початку війни було видано дипломи останньому довоєнному випуску, але замість ручок вони взяли до рук зброю. Поряд з вивченням останніх технологій та методик виховання підростаючих поколінь тут впроваджуються кращі педагогічні норми та методи самонавчання. Коледж пишається своїми вихованцями, адже за 80 років діяльності 70% випускників різних років сьогодні працюють у школах Херсонщини. Навчальна та виховна робота Береславського педагогічного коледжу регламентуються статутом Береславського педагогічного коледжу та концепцією діяльності Береславського педагогічного коледжу. А студентське самоврядування взяло на себе нелегку функцію допомоги діючому педагогічному та методичному колективу і координації усіх сфер діяльності студентів. Студентське самоврядування допомагає викладацькому складу коледжу координувати діяльність студентів та підтримувати дисципліну. Наші випускники спеціалізації виховати логопедичних груп працюють у кращих навчальних закладах області. Ми допомагаємо дітям з правильною постановою вимови. Я навчаюсь в цьому коледжі, тому що тут навчався мій дядько, батько, і я вирішив підтримати сімейну династію. Зі сльозами на очах згадують своїх викладачів та директорів випускники Береславського педагогічного училища. Жанетта Красножан все життя пов'язала з навчанням юних педагогів, і її учні знають. Викладач вона суворий, але людина з великим і гарячим серцем. Я випускниця Береславського педагогічного училища Ведучилище нам дало дуже хороші знання, практично. Підготувала до школи. Ми вміємо малювати, ми вміємо шити, ліпити. І це допомогло мені поступити без екзаменів за співбесідою в Херсонський педагогічний інститут у 1957 році, який закінчила в 62-му році. А потім захистила дисертацію. Дисертацію захистила в 1979 році, а в 1980 стала доцентом кафедри української мови. Зараз я працюю на кафедрі мовознавства Херсонському університеті державному і читаю історичну граматику української мови, вступ до слов'янської філології, здайомлю студентів всіма слов'янськими мовами. Проводжу свято Слов'янської писемності в травні. Інша випускниця Береславського педагогічного училища Катерина Семенівна Самойлик також знайшла своє місце на теренах освіти. Вона чітко вирішила, нові часи потребують змін. Заслужений учитель України. Нині вона секретар комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти. Я мічкала бути учителем. Я поступила в Береславское педагогическое училище, которое обладало мощнейшей и учебной базой и, самое главное, кадровой базой. И сколько бы я ни встречала учителей и руководителей школ, они всегда говорили о том, что те э, педагоги, которые закончили Береславское педучилище, они в плане методическом, в плане отношения к детям. Они намного сильнее, чем те, кто поступил сразу в высшее учебное заведение и стал учителем. Там высшие материи, а тут учат понимать душу ребенка. И вы знаете, я всегда привожу пример. Ни в какой другой стране вы не найдете таких педагогических трудов, которые бы назывались педагогической поэма. Сердце отдаю детям это только в нашей стране. И если по большому счету, я бы даже хотела сказать, педагогическая поэма пишется в Береславском педучилище, сейчас у нас называется педагогический колледж. И сердце отдавать детям учат в Береславском педагогическом училище. У 70-х роках Береславське педагогічне училище одним із перших отримало право взяти участь у експерименті з переходу на трирічне навчання у початковій школі в апробації нових проєктів. Викладачі училища писали анотації до програм і підручників, вели перепідготовку вчителів початкових класів Херсонщини. От і сьогодні майбутні вчителі вчаться спілкуватися з дітьми у навчальних закладах області. Коледж дав мені гарну можливість працювати в дитячих оздоровчих таборах. Тут я отримала гарні знання та навички, які знадобляться мені продовж життя. Я не уявляю своє життя без іноземної мови та без дітей, тому я хочу здобути тут гарні знання та ділитися своїм досвідом з майбутнім поколінням. Не кожен навчальний заклад в Україні може пишатися оснащеними за останніми технологіями комп'ютерними класами. Тут розуміють значення інформаційного прогресу в учбовому процесі, адже у майбутньому випускникам Береславського педагогічного коледжу потрібно буде навчати своїх учнів і вміти йти у ногу з часом. Сьогодні наші випускники вільно володіють комп'ютером. Вільно. В... Володіють програмами, інформаційними програмами, де можуть абсолютно спокійно працювати у молодших класах і вчити дітей. Початкових класів працювати за комп'ютером на спеціальними програмами, навчаючими програмами, які будуть розвивати молодь і показувати їм, яке буде завтрашнє їхнє майбутнє за допомогою величезної об'єму інформації, її можна отримати, в стислі терміни і опрацювати так, як потрібно при допомозі комп'ютера. Наші кабінети інформатики мають сучасні комп'ютери, проектори, смарт-дошки. А також підключення до мережі інтернет. Інформаційна лабораторія постійно поповнюється мультимедійними уроками та електронними підручниками, які розробляють вкладачі. Одним із золотих правил успіху тут вважається всебічний розвиток особистості молодих педагогів, адже людина, яка знайшла себе у творчості, готова відкрити світу себе та своїх учнів у повній мірі. Студенти коледжу можуть реалізувати свої творчі здібності в таких об'єднаннях як наукове товариство Пошук, політико-правовий клуб Фаміда, студентські клуби Лінгва, Клаб», предметні гуртки з інформатики, яй комп'ютер, з математики, ерудит, гурток прикладного мистецтва Палітра та студія літературної творчості Живе слово. Наші студенти проходять практику у дитячих, навчальних та оздоровчих закладах області, що дає їм змогу безпосередньо спілкуватися з дітьми. Всі дошкільні заклади працюють за новою програмою Я у світі, які потребують спеціалістів з знаннями англійської мови. У нас в коледжі такі спеціалісти є. Я обрав Береславський педагогічний коледж, тому що я хочу стати вчителем початкових класів з правом викладання іноземних мов. І саме тут працюють найкращі вчителі з цих дисциплін. Вчителі моєї школи були дуже гарним прикладом для мене. І майже всі вони навчалися саме тут. І коли я обирала майбутню професію, я вирішила, що буду вступати саме в Бориславський педагогічний коледж. Бориславське педагогічне – це той навчальний заклад, який я закінчила в 1991 році. Великий багаж знань, вмінь, навичок я отримала під час навчання. Ми проходили виробничу практику, педагогічну практику, вчилися. Проводити заняття, і тому, коли я прийшла працювати вчителем початкової школи, мені було неважко вести уроки із точки зору методичної, і з точки зору того досвіду і тих знань, які я отримала в училищі. Хочу подякувати всім викладачам за ті зерна науки, які вони в нас посіяли. Вони тепер проросли нашим досвідом, нашою мудрістю. Сьогодні випускники Береславського педагогічного коледжу досягають успіхів у всіх напрямах педагогічної діяльності. Симоненко Світлана Миколаївна, доктор психологічних наук, професор, завідуюча кафедрою вікової та педагогічної психології Південноукраїнського державного педагогічного університету імені Ушинського. Вона визнаний фахівець у галузі загальної та вікової психології. Займається проблемою візуального мислення, візуальною психосемантикою, візуальними знаково-символічними системами та механізмами розвитку творчої особистості. Мысли. Вот у мене зародились стати психологом в Переславському педагогічному училищі. Наскільки настільки нам хорошо преподавали психологію? В першу чергу хочу звернутися к студентам. Чтобы вы понимали, что в педагогическом училище вам дают пучевку в жизнь, и э, образование вы получаете замечательное. Если остались те традиции, я уверена, что остались те же традиции, и Маргарита Владимировна их только приумножает, насколько я знакома с деятельностью Маргариты Владимировны и знаю, что происходит в педагогическом училище. Э, Знаете, это путевка в жизни, и я хочу, чтобы вы стали достойными тех преподавателей, которые вкладывают в вас свою душу, в свои знания и действительно живут вами, живут своей работой. Крім навчального процесу, ми їздимо на екскурсії по Херсонській області та відвідуємо одеський оперний театр. Знайомимося з митцями поетами на літературних вечорах. Від моменту заснування навчального закладу тут діють. Хорові і вокальні колективи, що неодноразово займали призові місця на конкурсах та фестивалях різних рівнів. Наші творчі колективи відомі далеко за межами області. Це хореографічний колектив Бориславські візерунки, вокальна студія Колорит та хоровий колектив Мелодика, які неодноразово ставали дипломантами та лауреатами всеукраїнських конкурсів. Вокальну студію Колорит просто переслідує успіх. Лауреати обласних конкурсів Пісня Журавлина на крилах пісні, студентські зорі, студентська весна, чисті роси, таврійський барвограй, дипломанти регіонального конкурсу Чураївна, сиукраїнських конкурсів Сівертон та Золотий Орфей. У 2008 році колектив одержав звання зразкового. За ініціативи директора коледжу Маргарити Климович, на базі учбового закладу започатковано обласний фестиваль хорів на крилах пісні. Цибічний розвиток студентів тут доповнюється принциповим відношенням студентів і викладачів до здорового способу життя. Тренажерні та спортивні зали і майданчики тут також обладнані за останніми технологіями. Усе спорядження та інвентар у повній мірі забезпечує не тільки фахову підготовку студентів, які навчаються за спеціальністю початкова освіта спеціалізацій, вчитель, реабілітолог і керівник спортивних секцій та клубів, а й дає змогу для позакласних занять усім бажаючим. Для студентів тут щодня відкрито спортивні секції, роботу яких вміло організовує педагогічний склад Береславського педагогічного. Ічного коледжу щорічно зростають спортивні досягнення студентів коледжу, які є переможцями і призерами обласної першості з різних видів спорту у зональних та фінальних змаганнях. У нашому коледжі працюють спортивні секції з волейболу, баскетболу, футболу, настільного тенісу, легкої атлетики та шахів. Ми задоволенням відвідуємо їх. Завдяки тому, що наші тренажерні зали оснащені обладнанням, ми можемо не тільки себе підтримувати в чудовій формі, а й навчати своїх учнів здоровому способу життя. Наші викладачі з фізичної реабілітації допомагають дітям з фізичними вадами стати повноцінними членами суспільства. З 1995 року Береславське педагогічне училище нині коледж очолює Маргарита Володимирівна Климович. Ще одна зіркова випускниця життя якої тісно переплетене з рідним містом та навчальним закладом. Вона стала першою жінкою-директором в його історії. За час роботи Маргарити Володимирівни коледж отримав звання флагмана освіти і науки України у 2009, 2010, 2011 роках. Та найбільш цінним є золотий символ якості за надання освітніх послуг, що одержав коледж у 2010 році. За ініціативи Верховної Ради України наш коледж було нагороджено почесним знаком флагмана освіти. України все це не відбулося без підтримки нашого директора Маргарити Климович, яку було нагороджено почесним орденом королеви Анни та орденом Святої Софії. Вчителем я стала за покликанням душі, за покликанням свого серця, тому що вчитель у нашій сім'ї це вже династія. Мій дідусь був вчителем свій час української мови та літератури української філології, тато мій був вчителем історії і я. Чітко обрала свій шлях розпочати вчити, стати вчителем. А розпочала я свій шлях теж як мій татусь. У далекі 60-ті роки я у 80-ті роки розпочала свій шлях із Бориславського педагогічного училища, тому що це дійсно кузня справжніх педагогічних кадрів. Значний вплив на виховання студентів здійснює музей коледжу. Мета його діяльності полягає у залученні молодого покоління до вивчення, збереження та примноження історико-культурної спадщини свого коледжу, у вихованні любові до навчального закладу і гордості за нього. На базі музею діє патріотичний загін нащадки перемоги. Організовано шефство над ветеранами війни та праці, завдяки зусиллям директора, музей переоснащено сучасним обладнанням для виставок йде активний пошук і оформлення матеріалів з історії коледжу. Наші викладачі регулярно поповнюють книгозбірні області своїми фаховими виданнями і книжками. Також наші студенти ведуть дослідницьку роботу, яка отримала назву Студентський пошук. Усім відома істина: хто не пам'ятає свого минулого, той не має і майбутнього. Саме тому студенти з вогником у очах йдуть до актової зали коледжу щоразу, коли сюди завітає хтось із його випускників. Серед них багато заслужених вчителів України, журналістів, діячів та просто творчих і досвідчених особистостей. Олександр Ракша, як і багато інших випускників Береславського педагогічного училища, досяг неабияких успіхів у житті має люблячу дружину, яка надихає його на написання поезій. Нині він, виконуючи обов'язки начальника відділення виконавчої дирекції фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у місті Херсон. Студенти коледжу на зустріч з ним йдуть завжди з посмішкою на обличчі. Знають, вечір пройде недарма. На зустрічі їх очікують веселі історії та нова порція натхнення. Вже понад 40 років Катерина Миколаївна Савченко, випускниця Береславського педагогічного училища, 1963 року, викладає у Херсонській школі номер 4 каже, діти надихають її на творчість у всіх проявах поезії і прозі, малюванні та журналістиці. З гордістю розповідає майбутнім педагогам про тяжкі повоєнні часи. Ділиться спогадами про минуле і спостереженнями про теперішні часи. Так, як ви майбутні вчителі, послухайте моє звернення до вас і запам'ятайте, ви обрали професію вчителя, тож зумійте пронести це звання через роки гордо. Друге, до кожного уроку готуйтеся так. Щоб провівши його, ви зрозуміли, цей урок запам'ятався учням на все їхнє життя. Третє. Із колегами, учнями та батьками будьте завжди тактовними і стриманими. Четверте. Чемно ставтесь до своїх вихованців, поважайте їх. Не забувайте давню істину, що посієш. Та й пожнеш. П'яте, любіть учнів як своїх рідних дітей. Радійте можливості спілкуватися з ними. Шосте, не чекайте, що ваші вихованці будуть такими, як ви. Допоможіть кожному учню бути не вами, а самим собою сьома. Пам'ятайте, що ваші вихованці це дорогоцінна чаша. Життя дало вам на збереження і розвиток в ній творчого вогню. Запаліть цей вогонь! Про свого старшого колегу, випускника Береславського педагогічного училища 1959 року Миколу Братана. Катерина Савченко озивається ледь не зі сльозами на очах та щирою ніжністю в голосі. Йому і присвятила кілька своїх поезій. Але коли чує мотиви написаного ним Береславського Вальсу, каже таке враження, ніби груди, наповнює свіже береславське повітря, сповнене медовим ароматом цвітіння акацій. Між знайомих з малку вулиць заблукав сьогодні я. І до мене повернулася пісня, Молодість моя, вийду на кручу, Садик вітучий, крила розправ, в море, в зорі дивиться Береслав, знову у пам'яті постане, як з тобою в парі йшли, не платани, не каштани, нам акації цвіли, тут і радість, і осмута в давні дні єднали нас. Тож і пісня не забута, як повернення в той час. Поет, прозаїк, заслужений діяч мистецтв України Микола Братан став яскравим вогником у плеяді зірок випускників Береславського педагогічного училища, із під його пера вийшли друком Романи. Більше сотні поетичних збірок, понад 300 пісень, тисячі експромтів, збірки віршів для дітей, літературознавчі розвідки, а також понад 20 драматичних поем. Його твори увіковічнили пам'яті про навчальний заклад у віках. Сьогодні славетного поета тут шанують і пам'ятають, а ще тремтливо оберігають його рукописи присвяти рідному Береславу та Училищу. Під стіл ми пішки не ходили ще у той крилатий гордий час, коли зродилось сподочилище, яке людей ліпило з нас. Ах, з яким душевним трепетом в його ступав, я коридор. Не знавши, як у 33-му тут лютував голодомор. Душа розкривлена й розчулена, стомрійно крилила в майбуть привітну усмішку баруліна, хіба я можу позабуть? Спитав з цікавістю нежданою, Чи я в футбола не ганяв, а що поетам потім стану, я, либонь, не думав, не гадав, І я змужнію, він постаріє, як той, мовляв, спливуть літа. І він мою смагляву Таврію з сердечним словом привіта, не тільки мудрого директора, якого славити не гріх, я мав би ще згадати декого, або ж без винятку усіх. Десятиліттями віддалена, але бентежить та пора, як слово рідне викладала нам любов Олеся Гончара, і ще в непам'ять не запали ми ще спогадаєм на віку, не раз, не два. Одружжя Павлових, і математичку полку, і художника, що ревно Сталіна писав, не жалував себе, і ту, що пристрасно читала нам історію ВКПБ, а як дружили ми з музиками, і юнь, і зрілість за одно, сяк так на домрі, вицегикавши, ми з ними грали в доміно, пішли ми різними дорогами, своєї долі ковалі. В душі ж навіки педагоги ми, хоч і не всі учителі, не підупали наші ще, і ще проблиснемо на раз. Отож, спасибі, педучилище, що ти людей зростило з нас. Бориславське педагогічне училище дає, давало і дає дуже багато. Можливостей для розвитку в першу чергу особистості студента, який сьогодні є в цих стінах, і практика, яка проводиться у нас починаючи з другого курсу, і закінчуючи передипломною практикою в навчальному закладі, показує, що наші студенти практично на 98% відсотків. Вони впевнюються в тому, що обирають професію вчителя не випадково. Вони йдуть за покликанням серця, і ми за це дуже вдячні, тому що дуже багато сьогодні наших студентів є дітьми наших випускників, які приходять і продовжують учительські династії. 28 листопада 2008 року сесією обласної ради п'ятого скликання Береславському педагогічному училищу присвоєно статус коледжу. Впевнено, можна сказати, що наші випускники це творці сучасності і майбуття нашої країни. Вони є авторитетом, славою і гордістю коледжу, працюючи у школах, дитячих садках та на відповідальних державних посадах. За роки існування коледжу підготовлено більше 17 тисяч педагогічних працівників для шкіл і дошкільних установ України. 80-річчя Береславського педагогічного коледжу безумовно знаменна подія. Для когось це історія всього життя, або навіть сімейна історія. Для когось квиток у щасливе майбуття, яке випускники Береславського педагогічного коледжу починають будувати вже сьогодні.